Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, п'ятого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Сприятливий день для посадки картоплі ранніх сортів в теплицях, для посадки цибулі та часнику, це можна відкритий ґрунт, для посіву насіння моркви, буряка, редиску, дайкону, редьки та інших коренеплодових овочів, але це краще робити в теплих країнах або в теплицях. Проводимо пікірування, пересадку, перевалку, посадку розсади, щеплення на садових рослинах, укорінення будь-яких живців, пересадку кімнатних рослин, поливи та підживлення. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Завтра, шостого березня, спадаючий місяць буде також знаходитися в знаці Козоріг. Але місяць без курсу починається о двадцять першій тридцять шість, тому до двадцятої години вечора необхідно провести всі роботи, що стосуються знаку Козоріг. Нагадаємо, що ми можемо для цього зробити. Ми можемо висаджувати шостого березня картоплю ранніх сортів в теплицях, знову ж таки, або в теплих країнах. Можемо висаджувати цибулю та часник у відкритому ґрунті. Можемо сіяти насіння моркви, буряка, редиски, дайкону, редьки, інших коренеплодових овочів. Це, що стосується для ранніх овочів, можна в теплиці, а частково можна відкритий ґрунт. Проводимо пікірування, пересадку, перевалку, посадку розсади, щеплення на садових рослинах. І не тільки садових, дуже багато хто наші підписники займаються щепленням на овочевих рослинах. Проводимо укорінення живців будь-яких рослин, пересадку кімнатних рослин, поливи та підживлення. Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції. шостого березня сприятливий день для квашення капусти. І це треба буде провести до двадцятої години вечора. Ну а різні заготівлі можна цілу добу продовжувати і їх робити. Тому що наступний знак теж підходить для різних заготівель, але квашення капусти, будь ласка, завершіть до двадцятої години вечора.
Важливо для здоров'я на п'яте та шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це Козоріг, тому будьте уважні. Не можна в ці дні використовувати для харчування шоколад, не пийте каву, алкоголь, не їжте жирну та смажену їжу, не використовуйте гострі соуси, майонез та сіль. Що ж готуємо? Готуємо пісне м'ясо, відварені яйця, морську рибу, молочні, кисломолочні продукти, макаронні вироби, свіжі та відварені овочі дуже корисні, корисні різні горіхи, гранати, журавлина, зелень і особливо чай із шипшини. Ось і підійшов до завершення наш ранковий щоденник, ранковий випуск. Ми з вами зустрінемося ввечері, а зараз бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра, успіхів у всіх ваших справах. Будь ласка, і бережіть себе в ці дні, пам'ятайте, що спішити не можна. Все робіть спокійно і все у вас буде добре. На все добре, бувайте здорові!